Легкий заробіток в Telegram закінчився кримінальною справою. У Павлоградському районі слідчий суддя обрав запобіжний захід неповнолітньому, якого підозрюють у підпалі комунальної будівлі в селищі Юр'ївка.
Одинадцятикласник, дистанційне навчання. У Telegram-каналі знайомиться з певною особою, яка пропонує легкий, як здається, заробіток, дає інструкції. Особа разом з малолітньою особою домовляються про те, що вони здійснюють підпал. На автозаправній станції купують бензин, прибувають до узгодженого приміщення для підпалу, обливають вікно займистою речовиною, за, за допомогою запальнички здійснюється підпал.
Усе знімали на відео, щоб відзвітувати перед так званим куратором. Незабаром правоохоронці встановили підозрюваного, затримали його та доправили до суду.
Сторона обвинувачення просила застосувати до даної особи запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зважаючи на вік особи, характеризуючі ознаки, ті ризики, які на даному етапі існують для е, досудового розслідування, з метою належного виконання процесуальних обов'язків е, даної особи, вона є наразі підозрюваною за частиною другої статті сто дев'яносто чотири, це здійснення підпалу, яке спричинило тяжкі наслідки. Був, слідчим суддєю було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Зараз неповнолітній перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Триває досудове розслідування. У суді наголошують, батькам варто уважніше стежити за тим, чим займаються їхні діти, адже випадки вербування неповнолітніх останнім часом значно почастішали. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.